У суху спекотну погоду все частіше можна побачити, як на полях поблизу населених пунктів горить стерня. Останнім часом широких масштабів набуло спалювання соломи і всіх післяжнивних органічних залишків на поверхні ґрунту. Як правило, люди, які її підпалюють, переконані, що таким чином вони роблять корисну справу, та насправді наражають на небезпеку себе, односельців і суттєво погіршують стан довкілля. Коли температура повітря вище 30 градусів, солома згоряє за лічені хвилини, але димова завіса на дорогах, сморід, кіптява поширюється в радіусі декілька кілометрів. Таку картину днями городочани мали можливість спостерігати на дорогах в напрямку Бедриковець, Юринець та Сатанова.
На жаль, на сьогоднішній день, на 11 серпня, в районі зафіксовано вже 50 випадків пожеж. Із них 7 випадків – це загорання стерні і сухої трави протягом цього року. Так. Але, на жаль, я кажу, є тільки 7 випадків, це практично 14-15% від загальної кількості пожеж, це є загорання сухої трави і післяжнивних рештків. На жаль, майже всі випадки – це є людський фактор. Якщо це йде суха трава, це люди самі відпочиваючи, часто випалюють, чи пастухи випалюють. І коли бачать, що вже не можуть справитися з тим масштабом пожежі, яка вона прийняла, викликають тоді нас, жаліються. Чи так само керівники, щоб менші затрати нести на переорювання, на лущення цих полів, де були зернові культури, теж застосовують таку практику, як спалювання.
Проте пожежники застерігають, що при спалюванні соломи спостерігаються негативні наслідки. По-перше, вогонь може поширитися на навколишні будівлі, поля, лісові масиви. Дуже часто спалення стерні переростає в великомасштабні пожежі, адже швидкість поширення вогню до сухостою надзвичайно висока. Також цьому значною мірою сприяє сильний посушливий вітер, тому локалізовувати такі загоряння на відкритих територіях дуже важко. Рятувальники Городоччини звертаються до мешканців міста і району, а також керівників сільгоспформувань із закликом бути уважними і обережними з вогнем, дотримуватись правил пожежної безпеки і не розпалювати вогнища та не спалювати стерню.
Хочеться звернутися ще раз вкотре до людей: будьте обережні, будьте врівноважені в таких питаннях, не залишайте після себе згарища, зважайте не тільки на себе, а й на оточуючих, на природний, тому що дуже багато екологічні наслідки. Крім того, що матеріальні, моральні якісь збитки, то дуже великі екологічні наслідки мають ці пожежі.